Торти, тістечка, круасани, хліб, багети, булочки та ще багато різної випічки можна придбати у сімейній пекарні родини Величків у Тернополі. Рятуючись від війни, Яна і Руслан переїхали у нашу область із Маріуполя. Спершу знайшли прихисток у Бучачі, згодом у Тернополі. Вдома сім'я мала власне житло та бізнес, продуктові магазини. На жаль, все це втратили через війну. Переїхавши на нове місце, зрозуміли, що треба рухатись далі, і взялися за нову справу. Спершу відкрили пекарню у Бучачі, а нещодавно й у Тернополі.
Надо, як кажуть, е, строїти нові, нові собі, ну не строїти, а якби ставити нові там мрії, цілі і йти до них. От, а в таких маленьких, на жаль, містечках там це дуже важко. Поэтому ми тут зараз в Тернополі і е, відкрили ту першу локацію в Тернополі е, на оптовому овочевому ринку, ну, от на Шептицького двадцять шість Б. Ну, а потім вже тут приміщення побільше, те тут вже почали готуватися, відкриватися.
У пекарні, яка одразу завоювала своїх покупців, ширяться аромати свіжої випічки. Тут особлива атмосфера, а на стінах зображені краєвиди Маріуполя. Таким чином подружжя перенесло частинку рідного міста, якого їм так не вистачає. Виконав малюнки вуличний художник із Бучача.
Ну, нам цього не вистачає, нашого моря, наших, е, ну, вулиць, нашого всього. От, поэтому вирішили от на стінах трошки намалювати. Тут же ж у нас і е, центр міста, там е, водонапорна башня, це наша, як кажуть, пам'ятка архітектури, там і дома зі шпилями, тут кусочок трохи драмтеатру, бачите, ми, е, який, на жаль, розбомбили.
Втративши усе, наважитись відкрити нову справу було дуже важко, пригадує Руслан Величко. Каже, ранок двадцять четвертого лютого та події наступних днів були найважчими у його житті.
У нас не було, на жаль, там в домі ні підвала, ні бомбоубежища, ні нічого. Ми так, ме- меншого дружина прятала у себя під курткою. Ну, дев'ять, вісім, дев'ять місяців було Матвію меншому. Тобто, ну, просто у себе його ховала, там, щоб е, не, не змерзнути просто. Это. От, і ми в квартирі, було десь біля нуля градусів в квартирі.
Постійні обстріли, відсутність світла, тепла, води, зв'язку. Залишатися в місті з малими дітьми в таких умовах було неможливо і небезпечно. Приміром, щоб отримати хоч трохи води, доводилось топити сніг. Тож родина вирішила виїжджати. Початковою точкою став Бердянськ.
Прийняли швиденько рішення і то взяли там дві-три сумки, дітей.
І, і отак от сіли в машини і їхали, от, молились Богу, щоб не, не начался обстрел, щоб не разбомбили колонну, не это. І якось от, от так от і, і так потихеньку, гуськом, там отак кожна машина за машиною там йшли, все місто як спрут такий, то всі почали з'їжджатися і виїжджати там із города, і, ну, то есть от таке.
Згодом Велички дісталися Бучача на Тернопільщині, де їх тепло прийняли місцеві жителі. Тепер вже декілька місяців живуть у Тернополі, працюють та донатять на армію. Мотивацію рухатися далі подружжю дають діти, віра у перемогу та в те, що колись вони повернуться до рідного Маріуполя.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.